один. Значення порівняльної цивілістики. Завданням порівняльної цивілістики є вивчення різних систем приватного права як елементів відповідної культури, а також національних систем цивільного права і цивілістичних інститутів, взятих в їх розвитку. При цьому предметом вивчення є не тільки догма права, але й конкретно історичні умови, в яких виникають, розвиваються і існують ці системи. Мета порівняльно-правового аналізу може бути визначена як пошук спільного, універсального і особливого у різних правових системах, виявлення закономірностей розвитку приватного права в цілому для визначення напрямів і тенденцій розвитку національних систем цивільного права. Порівняльна цивілістика дає можливість уникнути повторення помилок в правовому регулюванні, створює підґрунтя для запозичення досвіду законотворчості і, водночас, запобігти невиправданого копіювання інститутів і рішень, неприйнятних для національної системи цивільного права, таких, що не враховують правову традицію і особливості цивілізаційного розвитку країни. Предметом цивілістичного порівняння можуть бути також правові системи у процесі їхнього історичного розвитку або взяті у статиці на певному етапі їхнього розвитку, коли вони співіснують одночасно. З врахуванням цієї обставини необхідно розрізняти вертикальне та горизонтальне порівняння у галузі цивілістики, а відтак, ґрунтуючись на такому посиланні, виокремлювати вертикальний, історичний чи горизонтальний сучасні системи приватного права напрями порівняльного дослідження. Першому випадку предметом дослідження є еволюція систем приватного права, у другому їхнє порівняння на певному статичному рівні. Крім того, керуючись принциповими положеннями щодо необхідності розрізняння в межах єдиного поняття права як суспільного феномену відносин публічно-правових та приватно-правових, доцільно виокремлювати дихотомічне порівняння з погляду цивілістики, метою якого є аналіз правових понять, категорій, інститутів тощо з точки зору права приватного та публічного, оскільки, як правило, йдеться про категорії, властиві, насамперед, цивілістиці, котрі, разом із тим, використовуються і в галузях публічно-правового спрямування, правочин, представництво, договір, збитки, речові права тощо.
то виправданим здається вести мову не про порівняльно-правові дослідження взагалі, а саме про порівняльно-цивілістичні дослідження. Таким чином, порівняльна цивілістика може бути визначена як частина науки цивільного права, що вивчає за допомогою методу порівняльного аналізу системи приватного, цивільного права, а також правову систему у цілому, національні галузі законодавства, окремі поняття, категорії, інститути, норми тощо, насамперед, з погляду оцінки наявності та значення в останніх цивільно-правового змісту.